Новий спалах COVID-19. Як уберегтися від недуги? Прибирає Вінницю і чекає дітей з війни. Про двірничку, чиї сини захищають Україну, розкажемо. До Вінниці прибула перша партія енергоощадних тролейбусів з Польщі. Мамі воїна-танкіста Олександра Ладного з Вінниччини вручили орден сина за військову службу Україні. Медаль її Олександр отримав іще при житті, служив у сухопутних військах танкістом. Після повномасштабного вторгнення росіян евакуював місцевих з Волновахи. 19 травня президент України Володимир Зеленський нагородив бійця медаллю за військову службу Україні. Тоді він не зміг забрати її особисто, бо був на передовій. 15 червня Олександр Ладний загинув у бою у селі Времівка Волноваського району, що на Донеччині. Олександру Ладному було 25 років. Він родом із села Новоживотів Оратівської громади. Олександра Писаренка з Іллінецької громади нагороджено орденом за мужність третього ступеня за порятунок побратимів. Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав іще 3 червня. Бійцю його вручили напередодні Нового року. Про це Суспільному повідомили в Іллінецькій міській раді. Солдат Олександр Писаренко, житель села Тягун, захиснику 24 роки. З початку повномасштабного вторгнення повернувся в Україну з Польщі, де був на заробітках. На військову службу до лав Збройних сил України Олександр Писаренко мобілізований 2 березня. Україну захищає у складі першого окремого стрілецького батальйону. На 60 діб до психіатричної лікарні помістили чоловіка, який напав на священника Української православної церкви Антонія Ковтонюка. Запобіжний захід йому обрали сьогодні у Вінницькому міському суді. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. За її словами, на стаціонарному лікуванні й обстеженні у Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка підозрюваний перебував неодноразово. Нагадаємо, 2 січня близько 9 години ранку підозрюваний під час сварки зі священником вдарив його бритвою по шиї. Сталося це на подвір'ї храму Покрови Пресвятої Богородиці, що у селі Пирогова. Далі чоловік зайшов до церкви і почав нищити майно. Після приїзду поліціянтів накинувся і на них. Тож, аби його вгамувати, ті застосували табельну зброю. До рішення суду і затриманий, і священник перебували в лікарні швидкої допомоги. Отець з колоторізаними ранами шиї, нападник з вогнепальним пораненням ноги.
На кисневій підтримці у Вінницькому центрі інфекційних хвороб тиждень лікується пенсіонер Ігор Савченко. Чоловіка сюди госпіталізували з підвищеною температурою тіла, запаленням легенів та задишкою. Експрес-тест на коронавірусну інфекцію виявився позитивним. Зараз, каже Ігор Савченко, почуває себе краще у палаті сам, тож, аби не нудьгувати, розгадує кросворди.
Лежав, приймав саме уколи, зробили мені цю катетер. Задишки нема, але положено, сказали провентилювати.
Новий рік у лікарні зустрічав і Сергій. Він переселенець із Луганська. Розповідає, повторний тест на COVID-19 уже негативний, однак симптоматика ще залишилася. 37 температура, задушливий кашель та слабкість у м'язах.
Зараз все вже налагоджується. Тільки інгаляцію робили. Поки що слабкість ще.
У центрі інфекційних хвороб під коронавірусною інфекцією виділили 100 ліжок. Зараз зайнятих 15. Практично усі пацієнти потребують кисневої підтримки, каже лікарка-інфекціоністка Галина Мухній. Один пацієнт у палаті інтенсивної терапії. Загалом вона розрахована на 7 ліжкомісць. Чоловік на СІПАП-апараті, у нього стан важкий, але стабільний, каже Галина Мухній. Кількість госпіталізованих із підозрами та підтвердженим COVID-19 у порівнянні з груднем зростає, каже Галина Мухній.
Продовжується враження нирок під час ковіду, продовжується враження легенів під час ковіду. Ми не знаємо знов-таки, як себе він поведе далі, але пацієнти мають важкий перебіг ковіду при наявності коморбідних станів та хвороб, тобто захворювання, які є ще крім ковіду.
За словами директора Центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського, більшість пацієнтів, які до них поступають, зараз хворіють на омікрон.
Сьогодні продовжують циркулювати штам омікрон, який, ну, скажімо так, більше середньоважкості для пацієнтів, тобто менш важких форм. Орієнтовно 15-17 пацієнтів щодня є. Згідно, знову ж таки, маршруту пацієнтів, який затверджено наказом Департаменту охорони здоров'я та реабілітації нашої Вінницької адміністрації, і це переважно у нас то є наша Вінницька громада, ну і найближчі територіальні громади.
Нині у лікарні є 3 джерела кисню, його підведено до усіх ліжок. Ліками теж забезпечені у достатній кількості, говорить Ігор Матковський.
Це і киснева бочка на 10 тонн, це дві кисневі станції, це кисневі балони, це кисневі концентратори, це майже повне забезпечення лікарськими засобами, це навчений персонал, так що, в принципі, все те, що потрібно, все є.
Спершу на СІПАП-апараті у палаті кисневої терапії, далі у звичайній із кисневою маскою лікувалася від коронавірусної інфекції 83-річна Тамара Олександрівна з Вінниці. Тепер після майже 15-денного лікування жінка готується до виписки.
В гостях, ви знаєте, як кажуть, дуже добре, а вдома ще лучше. Так само і це. Хороший персонал, уход хороший, все нормально. Кухня Можна жити на лікарняному, не треба нічого свого навіть. От. Але додому хочеться, тому що це я вдома.
За даними обласного департаменту охорони здоров'я, станом на 3 січня на Вінниччині під COVID-19 розгорнуто 910 ліжкомісць. 137 із них уже зайняті, 831 пацієнт на амбулаторному лікуванні. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Мікрогранти на започаткування і розвиток бізнесу отримують 149 підприємців з Вінниччини. Їхні бізнес-плани перемогли в програмі «Власна справа». Це проєкт для українців, що покликаний допомогти підприємцям і тим самим створити нові робочі місця у регіоні. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом у рамках грантової програми мікрокредитування «Власна справа» з державного бюджету вінницькі підприємці отримують фінансову допомогу на понад 34 мільйони гривень. Кожен з переможців може претендувати на суму до 250 тисяч гривень. Планується створити 273 робочих місця, сказав очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Марії Яровій 61 рік. Колись, розповідає, працювала молодшою медичною сестрою у військовому шпиталі. Останніх 20 років робить рідне місто чистим та комфортним.
Мусимо встигати, справлятися мусимо. Люди платять гроші, треба і бути теж бдительним, допомогти, якщо люди не жалілися.
Під опікою Марії Ярової 16 під'їздів у трьох багатоповерхівках. Жителі, каже, її знають і впізнають.
Бачимо кожен день. Прибирає не кожен день в під'їзді, там є певний графік, а на вулиці кожен день, да, дуже сумлінно.
Робочий день у Марії Ярової розпочинається на світанку.
Я прокидаюсь зранку і прям чую, як вона там. Це кожен ранок темно, світло, і вона вже на роботу. Да.
І в 5 приходжу, і в 4 приходжу. Завісимо, як встала, так пішло. І до 12 можу бути, і до часу. Наприклад, якщо у нас погрузки, то навіть може бути і до 4 вечора.
Наводить лад жінка і в під'їздах.
Добре вбирає. Старається. Коли я не зайнята, йду кудись з дитиною, то я її бачу.
Це наша бригадір, командна працівниця, працює двірником, працьовита, передова у нас людина, відповідальна людина.
А ще тут, каже, має і власних охоронців.
Льолі, болі, жужа, красуня. Вони мене охороняють, я їх дуже люблю. Це жужка моя хороша, подружка моя.
У цих дворах вона знає практично все і про кожного. В які квартири приїхали переселенці, кому потрібна допомога. На робочому місці, розповідає, бачила і як на Вінницю летіли ракети.
Як летіла, навіть ось от полетіла ракета навіть на ювілейний, бачила. І бачила, як ця летіла, тут толоко летіла.
Відпала.
При згадці про родину жінка ледь стримує сльози. На передовій нині двоє її синів.
Одному 38, а другому 34. З перших днів.
Вони не військові.
Буває, що таке, що зв'язі немає. От буває, наприклад, тривога там йде. Буває, після тривоги я можу позвонити, а буває, що нема зв'язі.
Впоратись із переживаннями Марії Яровій допомагає робота. Нині разом з усією Україною вона мріє про перемогу.
Мрію я, щоб був мир і щоб ми дождалися його. І наші діти були героями, і наші, які прийдуть воєнні, щоб були героями, щоб вони цього заслужили, тому що вони там дуже, дуже, дуже.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
10 тролейбусів марки «Соларіс Троліно 12» прибули до Вінниці. Перш ніж випустити їх на маршрути, транспорт пройде техогляд. Тролейбуси 2011 і 2012 років випуску. У Польщі 11 років курсували вулицями Любліна. Про це Суспільному розповів директор Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв.
З лінії в Люблі старі моделі тролейбусів. Це тролейбуси бивші використанні. Тролейбуси знаходяться, в, скажімо так, дуже задовільному стані. Тролейбуси сучасні, це сучасний низькопідлоговий тролейбус. Тролейбуси використовують узли агрегати і європейських виробників використовуються. Деякі узли агрегати нашим працівникам дуже знайомі.
Транспорт енергоощадний, тролейбуси мають низькополий кузов і обладнані пандусами. Також є місця для людей на візках і батьків з дитячими колясками. В порівнянні зі старими зразками ці тролейбуси мають кращу систему вентиляції та опалення, каже Нечаєв. Місце для водія обладнане кріслом з пневматичною підвіскою та кондиціонером. Загальна місткість – 110 місць, сидячих – 34.
Будемо опановувати і запускати на лінію. Тролейбуси варті для того, щоб вони перевозили вінничан. Орієнтовно ми плануємо в кінці січня, в початок лютого місяця.
20 тролейбусів марки «Соляріс Троліно 12» Вінницька транспортна компанія придбала за 32 мільйони 800 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Наступна партія до Вінниці прибуде у середині січня, каже Нечаєв. На усі будуть встановлені валідатори і бортові системи. Також тролейбуси з Польщі пофарбують у кольори вінницького електротранспорту.
Вінничанка Олександра Малахова роздивляється іграшки на новорічній ялинці, яку встановили у виставковій залі музею моделей транспорту.
Намагаюся не пропускати такі Такі виставки.
На ялинці іграшки, які принесли вінничани, розповідає директорка офісу туризму Тетяна Маєвська. Акція «Подаруй іграшку на музейну ялинку» стартувала у грудні.
Захотіли поділитися цим домашнім теплом, святковою атмосферою зі всіма нами.
Ялинка з колекційними іграшками вінничан – це частина експозиції під назвою «Різдвяний калейдоскоп». Представлені на виставці і роботи місцевих майстринь. Катерина Калашнікова в руках тримає декоративного зайчика. Такий створила в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він має балаклаву та ім'я Джавелін. В експозиції роботи майстрів із Вінниці, Тульчина, Києва, Кривого Рогу. Триватиме виставка до 19 січня. Іграшки, які сподобалися, відвідувачі можуть придбати. Вартість авторських ляльок від 1500 гривень, ялинкові прикраси від 150 гривень і більше. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Першість у новорічному кубку області з футболу виборола збірна Яско Вінниця. Друге місце – команда з Черкас «Базис», третьою став «Авангард» з Ладижина. Футболісти отримали кубки, медалі і грамоти. По завершенні турніру спільне фото на пам'ять. Нагадаємо, новорічний кубок області з футболу стартував 3 січня. За першість турніру змагалися 8 команд з Ладижина, Гайсина, Хоньківців, Умані, Черкас, Гавришівки і Вінниці. Протягом 3 днів збірні зіграли 14 ігор. За словами очільника обласної асоціації футболу Ігоря Гатауліна, новорічний кубок області з футболу, який цьогоріч провели вперше, уже внесено до єдиного календаря змагань як щорічний турнір. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 843 прізвища.